Не продовження дії транзитної угоди з Росією. От, на ваш погляд, от, ну, я розумію, що історія ця була очікувана і нічого нового ми не почули. Але от бачили офіційні коментарі і української влади, яка артикулювала, що цей транзит він не буде продовжений. З іншого боку, ось ці заяви, наприклад, президента Азербайджану, який навпаки впевнений в тому, що буде досягнутий компроміс. От таке, на ваш погляд, можливе і чи можливий взагалі ось такий відкат назад?
Ну, президент Азербайджану заінтересований в тому, щоб отримати е, прибуток не лише з, від продажу е, власного газу європейським державам, але й від, отримати якісь переваги, плюшки, бенефіти від Російської Федерації. І от тут позиція Азербайджанської Республіки виключно прагматична. А, і там, де заплатять більше, там будуть до тих і будуть звертатися з більшою шаною, і до тих будуть, а, і тим будуть адресувати привітання і а, обійми, розкривати обійми. І, і знову ж таки, я не можу засуджувати цю позицію, тому що надходження нафтогазових доходів і взагалі ці на нафтогазові доходи складають величезну частку доходів в структурі федерального, в структурі державного бюджету Азербайджанської Республіки. Тому і лунають ці заяви. Точно так же, я думаю, промацується ґрунт для майбутніх, можливих майбутніх домовленостей, тому що пропонувати себе посередниками, я думаю, що це взагалі, ну, така риса притаманна лідерам а, азійських держав. І ми бачимо, що в тій же позиції свою, свої, свої послуги як миротворця пропонував і президент Турецької Республіки, і прем'єр-міністр Індії. При цьому ну, чогось конкретного з цих пропозицій ми не отримали, ну і взагалі всі, ні, ніхто не отримав. Але це прозвучало на весь світ, це продемонструвало, що такі держави існують, що в них є сильні лідери, і знову ж таки це відображається в тому, що і на електоральній підтримці. Азербайджан дійсно може запропонувати певні посередницькі послуги, проте він не може запропонувати додаткових обсягів газу, тому що той газ, який зараз йде в Європу, це все, чим зараз може поділитися Азербайджан.
Тому ні про який а, транзит азербайджанського газу через Росію і Україну мова не йде. Це дуже ризикований маршрут. І трубопроводу, який зараз йде через Туреччину, цілком достатньо для того, щоб продати всі надлишки азербайджанського газу впродовж найближчих років. Тим більше, що відома концепція «Дві держави, одна нація», проголошена батьком нинішнього президента Азербайджану, і яка має на увазі, звертає увагу на ну, дуже тісні зв'язки між Туреччиною та Азербайджаном, вона буде відігравати визначальну роль в наступній політиці, яка буде формуватися, реалізовуватися Азербайджанською Республікою. Тобто, якщо будуть можливості транспортувати більші обсяги газу, то цей газ піде передусім через територію Туреччини заради спільних прибутків. Ну, а щодо того, що зараз пропонується Україні і що каже пан Алієв в своїх заявах, він каже, що до нього зверталися із України та з Європейського Союзу. Але жоден з політиків Європейського Союзу чи е, України не підтвердив е, фактів цих звернень. Е, Мені було б дізнатися дуже цікаво, хто саме і що саме запропонував азербайджанській стороні з українського боку. Але я думаю, що в українському політикуму, політикумі таких самогубців немає. Тим більше, що і президент, і прем'єр чітко заявили, що ніякого продовження контрактів «Газпрому» після першого січня двадцять п'ятого року. Тим і при цьому, якщо, наприклад, раніше е, я не бачив можливостей відмовитися від продовження транзиту е, того ж самого газу, якщо нам нав'яжуть його з боку Європейського Союзу, тому що там є стаття двісті сімдесят шоста частина друга, яка зобов'язує фактично Україну в угоді про асоціацію України з Є С, е, зобов'язує Україну забезпечувати цей енергетичний транзит. Але виявляється, що в тексті угоди про асоціацію є посилання на обставини непереборної сили, які можуть завадити виконанню чи е, забезпечити відмову України від продовження таких контрактів. І на це звертали уваги мої колеги, зокрема Михайло Гончар. Е, і Це потрібно, напевно, буде використати Україні і з точки зору непродовження контракту з транзиту газу, і з точки зору можливості припинення е, е, транзиту російської нафтової сировини в рамках контракту між Укртранснафтою і, та, і Транснефтю, який має діяти до кінця до дві тисячі двадцятих років.
Ще хотіла запитати ось про що. Я хочу просто нагадати, що «Газпром» очолив список найбільш збиткових компаній Росії, так каже видання Forbes. Пішов в мінус він за підсумками минулого року. І цікаво, що от роком раніше він посідав перше місце серед найприбутковіших компаній країни. Ну, такі дані вони тішать. А можете пояснити для наших глядачів, що ж таке сталося?
Ну, справа в тім, що «Газпром» е, в останні десятиліття зосередив е, власний бізнес виключно на торгівлі е, з е, Європейським Союзом, передусім, з європейськими державами, і більше того, зосередив, більш, е, зосередив бізнес на трубопровідних постачаннях природного газу е, в Європу. Саме від цього він отримував найбільші прибутки, і скажу навіть надприбутки, особливо коли Росією було штучно сформовано передумови для виникнення енергетичної кризи двадцять першого року. Саме тоді ціни на газ злетіли до небачених раніше рівнів, рівнів в Європейському Союзі, і е, національні уряди Є С, держав-членів Є С були е, змушені е, фактично е, субсидіювати власних споживачів для того, щоб вони змогли перенести оцей ціновий шок. Саме тоді е, «Газпром» отримував найбільші е, доходи від своєї діяльності, а потім, а після початку війни, коли Європа почала відмовлятися від постачання російських енергоносіїв, в тому числі і природного газу, і надавати перевагу постачанням і отриманню скрапленого природного газу, виявилося, що «Газпром» не готовий до, до того, щоб диверсифікувати власний бізнес. «Газпром» не готовий до того, щоб е, е, зрозуміти, що трубопровідний газ йде в минуле і зараз е, велику конкуренцію йому починають складати спотові контракти з постачання газу газовозами через Світовий океан. Газпром виявився не готовим до того, щоб реалізовувати проєкти з крупнотонажного зрідження природного газу. Газпром виявився без флоту газовозів, який би він мав сформувати якраз до цього часу. Тому через просто ну, неможливість, нездатність, неспроможність спрогнозувати розвиток подій і е, ну, політизованість тієї торгівлі е, цим ресурсом, передусім природним газом, е, яка фактично була закладена в усі стратегічні документи Російської Федерації, в тому числі в енергетичну стратегію Російської Федерації, і отримав «Газпром», власне кажучи, оце розбите корито, біля якого він зараз і перебуває, і через що він змушений вибивати борги з дідусів і бабусь десь там в Саратовській області і розповідати про те, що він буде розвивати внутрішню мережу постачання природного газу в Російській Федерації. Але навряд чи в нього щось вийде, тому що для цього потрібно великі кошти, потрібно вкладати кошти, будувати, реалізовувати інфраструктурні проекти. А е, інфраструктурні проекти в розумінні «Газпрому» – це відкатопроводи, чим він, власне кажучи, і займався впродовж останніх там двадцяти років. І ці відкатопроводи навряд чи зможуть дозволити йому взагалі вийти на якусь прибутковість. Тобто «Газпром» перетворився з топової компанії енергетичного сектора, з компанії, яка претендувала на перші місця за рівнем капіталізації, в маленьку компашку, яка буде задовольнятися тим, що розподілятиме частинку видобутого нею газу між споживачами на території самої Російської Федерації за регульованими державою цінами. Оце майбутнє «Газпрому».
Якщо я не помиляюся, бачила цифру п'ятнадцять відсотків, так вони заклали для споживачів?
Ну, я думаю, що я думаю, що це не перше і не останнє підняття цін. Ну і знову ж таки, ну навряд чи зможе «Газпром» компенсувати за рахунок зростання тарифів на природний газ як товари на його розподіл ті статки, які він мав до початку війни в Україні. Фактично Путін вбив «Газпром» та його прибутки.
Ну, у Путіна талант насправді знищувати не лише нашу країну, а й свою власну. Мені тут редактори підказують, що Угорщина не розблокує п'ятдесят мільярдів кредиту Україні за рахунок росактивів до виборів у США. Про це заявив міністр фінансів Міхай Варга. Чи є ось тут якийсь дієвий механізм взагалі а, протистояти вето Угорщини? Чи нам потрібно перечекати до Нового року?
Я думаю, що ця ситуація викликає великі, велике занепокоєння в самому Європейському Союзі. Я думаю, що будуть вжиті всі необхідні заходи для того, щоб змінити ситуацію, коли під коли виключно з політичних міркувань той чи інший політик, який представляє свою державу в Європейському Союзі, блокує рішення усієї організації. Не знаю, якими це будуть рішення, але проєкти цих рішень вже готуються в апараті Європейської комісії. Я думаю, що найближчим часом вони будуть напрацьовані. Ну і окрім того, знаєте, заблокувати річку, наприклад, примусити сонце сідати десь в іншому місці не може навіть пан Орбан.
Погоджуюсь з вами, пане Геннадію, дуже дякую вам за ваш час і аналітику. Геннадій Рябцев, експерт з питань енергетики, був гостем OBOZ.TALK. Підпишіться на наш канал, хто цього досі не зробив. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, аби це відео побачило якомога більше людей. На цьому ставимо крапку і побачимось.